Друзі, всім привіт! Радий бачити вас на своєму каналі. Сьогодні в нас пройшли такі перві серйозні морози. У нас сьогодні було дванадцять градусів морозу, на дворі такий дубар доволі непоганий. Друзі, чим я хочу сьогодні зайнятися? Потрібно піти нам зараз поприбирати в наших поросят, повичищати, попідтрусювати чи солому, чи тирсу, щоб було їм тепленько. І потрібно намолоти. Потім підготовимо станочок для опоросу нашій свиноматки. І покажу, яким комбікормом, точніше, я годую своїх поросят. Друзі, як я раціон їм підготовляю, як годую. Так що зараз, друзі, все буде поподробно у відео. Так що, друзі, гарного вам перегляду. Оце пораюся, повичищав у наших свинок. Получається, це в нас свинка та, що відлучили ми від неї поросят. Кинулася вона до кабана. Ну це я не знаю, або перший день. Ну ще на вечір вона хай перегуляє, а там буде видно. Може, будемо пробувати тоді покривати її. Ну така, пробую її займати, то вона крутиться, вертиться ще. В основному вона не готова, ще не догуляла. Ця свинка теж порядок. Малечі теж трошки тут попідчищав. Де сухіша соломка залишив. Ну, зараз, друзі, налаштовую млин. Хай заодно меле та йтимемо. Получається, до відгодовочних поросят. Там, в принципі, повичищаємо та будемо готувати наш комбікорм.
Так, ну що ж, друзі, получається, у нас підчистили наших поросяток. Зараз там мелиться, домелю, ячмінь намелюю, кукурудза запас намеленого є. То, виходить, хочеться ще сьогодні, друзі, зважити цих поросят. Їм два місяця, получається, було п'ятнадцятого числа. Там усе, друзі, в попередніх відео все є. Ну, ссылки пооставляю на ті відео в цьому відео. Так що, кому подобається, то переходьте, дивіться, як у нас йде робота. Получається, хочеться їх зважити. Зразу хочу сказати, що годував я їх не з першого дня комбікормами, так як від свиноматки відлучили. Свинка сама в собі була доволі така немаленька, їй також добавками там спочатку давав їй добавки, потім поросята були на чистому ячменеві. А це відлучили, як ми їх, то виходить, згодували десять кілограмів старту, предстартового комбікорму, гранулу пуріна давали. І виходить, що оце годую, покажу пізніше, як будемо вже розбавляти комбікорма, покажу, якими добавками я їх годую. Звичайно, не той раціон, який повноцінний повинен бути, ну, ближимося, друзі, до такого результату. Поросятка тут в основному всі хороші. В неділю минулу ми їх, кабанчиків, тут покастрували. У нас тут восьмеро поросяток, получається, що четверо кабанчиків і чотири свинки. Ну, кабанчики вони побільше такі, свинка, он, видно, що менше є. Це та свинка, що була придавлена нашою свиноматкою, а в основному поросята всі, друзі, рівні. Так що зважимо пару штучок, подивимося, яку вагу покаже. І трошки навів порядок у нашої рижухи. Получається, мадам наша сьогодні буде в ніч повинна, точніше, йти на опорос. Ну, щось по ній, друзі, воно то й видно, і не видно. Бачу, що молочку вже потрошку відбила, молока ще в неї немає, можливо, навіть й переносить. У мене в основному свиноматки завжди переносять, то на три-чотири дня. Ну, коли розпороситься, друзі, то й розпороситься. Свинка, це в нас, виходить, первістка. Годував я її без добавок. Ну, свинка набрала доволі таку вагу немаленьку.
Хочеться собі завести таких рижиків. Ну, що воно буде, хто його зна. Якщо все буде добре, то будемо, звичайно, ще її покривати і покривати. Так як свинка непогана, одне побоювання в мене від того, що вона сама в собі агресивна. Вона така бігає з вугла в вугол, сама по собі, навіть хоч і не покрита була, вона така сама по собі агресивна свинка. Рве станки, бігає, ну, така вредна свинка. Можливо, що якщо вона розпороситься, можливо, вона у нас виходить і буде хороша мамка. Як бачите, животик також не маленький. Так, друзі, зараз йду до мелію, підстеляємо ми соломку, зважимо поросяток, роздаємо їсти і будемо готувати на завтра, мішати точніше комбікорма нашим відгодівочним. Свиноматок я комбікормами не годую, так як не все фінансами можу потягнути. Ну, в принципі, хоч молодняк стараюся підняти до хорошої ваги. Так що, друзі, погнали далі. Ну що ж, друзі, добралися ми вже до розмішування нашого комбікорму. Получається, в мене тільки є ячмінь і кукуруза. Це все я додому позавозив. Ячмінь намололи, кукуруза також намелена. І є в нас такі добавки. Получається, гранула Gold. Ну, вони мені дуже, друзі, подобаються ці добавки. Мішечок уже догодовую, що дуже пахучі і результат, друзі, дуже хорошо видно по поросятах. Тут є три варіанти годовки, получається, як розбавляти комбікорм. Це двадцятип'ятивідсотковий комбікорм, він йде від дванадцяти до двадцяти кілограмів живої ваги. Получається, перший варіант, ну я як для себе, щоб удобно було його розмішувати, роблю десять кілограмів комбікорму. Немає в мене такого, получається, такої тари, щоб колотити дуже багато, та його, в принципі, ти не розколотиш так, як потрібно. Перший варіант, получається, це із пшеницею. двадцять вісім з половиною кілограмів пшениці, ячмінь двадцять п'ять кілограмів, потім, получається, кукуруза двадцять кілограмів і олія рослинна півтора кілограма. Ну, це макуха, получається. Другий варіант, якщо в нас є сама пшениця і кукуруза. Получається тридцять шість кілограмів пшениці, тридцять сім з половиною получається кукурузи і півтора також макухи. І третій варіант, це такий варіант, як у нас. Получається, що ячмінь тридцять п'ять кілограмів і тридцять вісім з половиною кілограмів получається кукуруза. Це те, що в мене, друзі, є. І півтора кілограма макухи.
Ну, макухи також у мене немає, то потрібно, друзі, ще докупити макухи і хочу ще роздобути пшеничку, щоб попробувати перший варіант із пшеницею. Ну, доволі такий, друзі, непогані добавки. Як самі бачите, оце перший мішечок догодовую нашим поросятам. Ну, я ж кажу, дуже мені подобається. Получається п'ять з половиною кілограмів нашого ячменя намеленого, два кілограма в нас іде кукурузи і два з половиною кілограма в нас оцих добавок. Розмішую я все в мішечкові, так як у мене такої тари немає. Розмішав у мішкові, потім як перед тим ще як давати розмішую. Ну, в принципі, доволі непогано мене це, друзі, влаштовує. Друзі, поставив віса, все по нулям. Оттарив ночі. Зараз зважимо нашого кабанчика, одного, другого. Зараз поставлю камеру і подивимось, друзі, яка вага. Так, друзі, такого кабанчика погрузив. Вага у нас двадцять кілограм будемо в середньому брати, так як він ходить. Ну, кабанчик непоганий. Друзі, невеличкого взяв із менших. Вага показує в нас п'ятнадцять двісті возьмемо в середньому. Ну що ж, трудяги, получається, попоралися ми вже в себе по господарству, поробили всі свої справи, зважили наших поросят. Який я висновок можу, друзі, зробити? Получається, що саме менше поросятко в нас важить п'ятнадцять двісті, а саме більше важить в нас двадцять там з копійками. Друзі, як повторився, я їх особо добавками не годував. Це, виходить, перший мішечок я підгодовую. Їм було п'ятнадцятого числа два місяці рівно. Ну, як для мене, результат уже якийсь та й видно. Якщо отак буду і в подальшому годувати їх цими ж добавками, то думаю, що в принципі вони непогано підуть і в рості. У нас тут вже виходить порядок. Поросята у нас кабанчики вже покастровані, хай вже просто беруть та й ростуть, набирають на себе вагу. Подивлюся, як я їх буду там в подальшому годувати. Ну, в принципі, комбікорм мені, друзі, подобається. Потрібно ще докупити макухи і, виходить, роздобути пшеницю, щоб робити повноцінний їм уже раціон комбікорму. Якось так, трудяги. Кому подобається відео, не забуваємо підписуємося, ставимо лайки. Трудяги, всім пока.